Офицерский состав, офицерский корпус поднимай.
Леонид Алексеевич.
Да.
Алло, Припять, третий и четвертый блок, горит крыша в результате аварии взрыва.
Унион, давай.
тридцять п'ять років тому світ сколихнула найбільша екологічна катастрофа, яка для України стала незгойною раною. двадцять шосте квітня тисяча дев'ятсот вісімдесят шостий рік. Рік, який змінив долі тисячі людей, відібрав домівки, роботу, змусив покинути рідне місто. Рік, який перекреслив плани, мрії, звичне життя.
Від Хмільника, я пам'ятаю, тоді з райвідділу поліції, вже тепер кажуть, в зону Чорнобиля було відправлено чотири, чотирьох, перших чотирьох офіцерів, молоді хлопці, двадцять п'ять двадцять сім років. Ви знаєте, серед них, серед них був мій чоловік Веремій Олександр Олександрович, Рибак Іван Миколайович, Яворський Станіслав Костянтинович, Костюченко Петро. Був наказ. І були ті, які не вміли ховатися за спини інших, які, як належне, понесли своє життя, свій обов'язок на вівтар вітчизни. Прийшов чоловік додому, сказав, потрібно, я маю їхати у відрядження. Там не обговорювалося, чому, як і що потрібно, був наказ. Вони поїхали у відрядження на п'ять днів. Це відрядження затягнулося на двадцять днів. Я спілкувалася із тими, хто вижив після Чорнобиля. Вони розповідали різне. Рибак Іван згадував про те, що села, квітучі українські села навесні нагадували пустку. Він згадував про те, що тиша була така, аж дзвеніла. Деінде валялися забуті іграшки дитячі. Це жахливо було, тиша, мертва, аж така дзвеніла тиша. Яворський Станіслав Костянтинович згадував, що е, мого чоловіка було призначено командиром відділу. Він міг бути в штабі, він міг не йти в ту зону, більш небезпечну.
Але він сказав хлопцям: а як же ж так, ви підете в то пекло, а що я дружині, синові скажу? Як я буду в очі дивитися людям, що я сидів десь у штабі, беріг своє життя? Він сам відмовився і пішов разом з ними. Але, знаєте, існує така іронія долі, що вони всі вижили, а він був в тому пеклі, якому більша доза радіації досталася. Якими були оті хлопці, яких я знала, яким був мій чоловік? Я скажу те, що вони були справжніми. Вони вміли любити, вони вміли берегти, вони вміли тримати слово, слово офіцера, слово чоловіка, слово громадянина. Це були прекрасні чоловіки, прекрасні батьки. Це були дійсно люди з великої літери, якими споконвіку Україна закривала свої огненні рани. Жорстока ноче, о, яка ти довга, в тобі є крик і мука, вість одна. Ті, що пішли в огонь, війшли у стогін, у душу, болем щорнену дотла. А може, стали ми від болю ближчі? Четвертий блок заповнив думи вщерть. Як відродить землі ясне обличчя, коли нічим не зупинити смерть? Рахунок буде дев'ятсот чотири, всіх поіменно у незабуття, і буде суд, який поверне віру, та не поверне молоді життя. Хто квітень наш отак підступно зрадив, що стільки болю, аж рида весна, і хто тепер біді такій завадить, щоб жив Дніпро, і щоб жила Десна, і щоб, як завше, сад весняним шалом не як ілюзія, дивись здаля, а істина, щоб стрілку не зашкалило в дозиметрах, де стомлена земля. Страждаю, може, вище й в стражданні, як слухаю землі тривожний звук. Та що я варта зі своїм зізнанням, коли в біді не треба моїх рук, не слюсар, не бетонник і не лікар, що педагог, коли горить земля. Я дітям помисли віддам навіки, щоб споконвіку подвиг цей вселя.
А поки що це буде потім, а в ніч оцю горить земля моя. Сьогодні для багатьох Чорнобиль – це чергова сторінка в історії України. Для когось втрата батька, чоловіка, сина. І лише пам'ять у скорботі схиляє коліна. Спасибі, лицарі, справжні, за врятований світ, за врятоване життя, за це високе світле небо, куди линуть чорнобильські дзвони, наші світлі молитви.